Дорогах. Ви сказали, недостатньо доказової бази. Чого я должен доказувати? Я підприємець, я...
От бачите, по дорогам ви вмішалися вже ближче до вас.
Да. Ну,
Меморандум підписали?
та ну, які номера?
Який меморандум?
Ями отаку по коліна вже,
Про що ви кажете?
Ні, ну, погодили.
ще більше. Кожний день це десятки, сотні ям.
Ні, ні, та я закінчу просто.
Вас мучають зараз на дорозі?
Мене?
Олександр Олександрович, закінчилось
Ні, ну перевізник.
Та при чому перевозник?
тим, так чому не мучаю? Тому що люди піднялися. Ви ж самі це чудово знаєте.
Правильно. Так я ж і кажу, що я
Ні,
Але ж не ви піднялися, а люди
кажу,
закінчилось тим, що ви не в змозі були організувати роботу ваших управлінь обласної державної адміністрації, самооборона з перевізниками, розробила документ з юристами, то я вас
піднялися.
з ініціативи кого?
перепрошую.
Транссервісі до сих пор ніхто не знає, чиї це
Ви зібрали з ініціативи
Ні-ні-ні.
машини.
кого?
Ці машини до сих пор
Вас чи мене?
Ні-ні-ні.
ніхто не
Виключно зі своєї...
Хто зібрав перевізників?
Ні, та почекайте, та почекайте, почекайте. Це виключно ініціатива перевізників, громади, тому що люди потерпають від цього, свавілля.
А ви вже вимушені, розумієте?
От.
Ви вже йдете як результатом цього зібрання.
Ну, не треба ж плутати. Я розумію, що ви політики всі гарні, чудові, ви навчились розмовляти, оминати оці камінці. Але ж, ну, повірте, повірте, ну цього не буде, те, що ви намагаєтесь, дайте докази. Які докази і чого?
Да подожди, Игорь Владимирович, мы дадим доказы.
Люстрації в області...
Сейчас можно я вопрос задам?
Ні, Ігор Володимирович, я закінчу.
Это Ковтуненко Игорь, который говорил конкретно с ним.
Люстрації в області нема.
Я предлагаю так. Прямой эфир здесь, с вами. Если вы даете добро, я там все это выложу.
Я згоден.
Згоден. Давайте назначаем когда, вот есть канал.
Так.
Фактів дуже багато, дуже багато.
Я згоден вислухати всі факти, які ви викладете.
Лично Вован вечором, ночі.
Я выложу, я вот при журналистах заявляю официально, при людях, при всех заявляю, я выложу.
Я про вас чув.
Да.
Це дуже добре, що ви включилися в боротьбу з корупцією в нашій області. І буде
Чому ви не Ні-ні-ні, Олександр, боротьбу з вас не буде, корупція,
Включились дуже добре.
і буде дуже добре, якщо ви викладете факти.
ми якось її розкопаємо.
А я готовий, я не знаю, хто ви в середу, а я готовий в прямому ефірі
Программа «Мы в среду». Александр Ильич, готов.
Ні, так це програма «Ми», все.
відповісти на всі питання, які ви оприлюдните.
Программа «Мы». Программа «Мы».
Тому що ви прилюдно сказали, що я корупціонер, це є злочин, злочин займатися корупцією і злочин зводити наклеп.
Саме
Тому, якщо ви не доведете наклеп, який ви ось, ви щойно при всіх на камеру, ви щойно при всіх на камеру, Ігор Ковтуненко, заявили,
То Жолонко меня посадят. Так, правильно, Александр Владимирович? Жолонко меня посадят. Угу. Игорь Ковтуненко. Что я надам факт.
от свідки, що
Да. Это не свідки, это очевидцы. Свідки в уголовном процессе.
Кажуть, що як вам факти надають, ви їх перекручуєте все одно.
ми кожен день сталкуємося з цим.
Я еще раз
ви
У медицині.
говорю, да. А вы спросите.
надасте факти причетності мене до корупції.
Я дам факты, да. Конечно.
В середу момент істини. Прекрасно.
Питань нема.
Скажіть, будь ласка.
Медицина.
Жолонко, ваша креатура, скажите при всех. Вы его подавали, это ваш человек.
Він сьогодні не прийняв. Його один день в місяці прийомний день.
Не, вопрос
Ви,
Він сьогодні не прийняв.
простой, Вася, можно простой вопрос?
будь ласка, не з'їжджайте.
Я дал при всех
Ні,
Ви
слово, я в среду буду на программе.
ми не з'їжджаємо, ми наполягаємо, це різні речі.
Александр Владиславович, я не съезжаю.
Я просто про Желанка хочу.
Ви сказали, що у вас є факт, причому вдруге нічого я не їду.
Вопрос. Но вы уезжаете сейчас немножко в другое место. Желанков ваш человек?
Щойно, ні,
Вы отвечайте на вопрос.
Ну,
Ну, протеже вам вопрос задают.
Вам спросили, да или нет?
Ваш протеже Желанко или нет?
щойно ви за... Ні!
Не ваш? Нет. А почему вы его дали представление на его назначение?
Не ваше, все, все слышали. Нарешті.
Кто вас попросил? Какой бизнесмен в Кировограде вас попросил его туда назначить?
Я не можу второпати, причому тут які бізнесмени?
Ні,
Ну давайте
Бізнесмени
зрозуміло, бо чим ближче, чим
дождемся среды, хорошо.
у нас бізнесмени не керують.
ближче до істини, тим більше ви не можете второпати.
к сожалению, керують.
У нас бізнесмени не керують.
К сожалению, керують.
К сожалению, это вранье, Александр Владиславович. Мне сейчас прикро, ну, я скажу так на украинском, я плохо говорю, смотреть вам в глаза, я сейчас сниму очки, посмотрю, что вы сейчас врете всем вот здесь, понимаете? Всем врете нагло. Но я вам докажу это, вы посмотрите, и все.
Вам доведеться довести.
Александр Валентинович. Все, вопрос.
Вам доведеться, а потім доведеться вибачитись.
Придется довести. И доведу. Все.
Можна одне коротке питання?
Александр Валентинович, скажіть.
Одне коротке.